Дай Боже прифайного, благодатного і натхненного такого дощового дня середи. У нас так гарно і пташки з одного боку співають, і дощ паде, і це так тішить. Весна дуже любить дощ. І вже треба було його. Хоч нам по роботі не дуже підходить, але нехай паде. Сьогодні навчає нас всю середу Тім Келлер, вже відомий нам, неодноразово цитований, один із моїх таких духовних наставників у багатьох питаннях. І мене дуже торкнула вчора, слухав його цитата, він говорить про ведення Духом Святим. А саме він так пробує по-простому сказати, що от плід Духа, це, що ми знаємо із послання до Галатів п'ять двадцять два, пригадаємо собі, а плід же Духа, або сучасний переклад говорить, а Дух Божий у нас родить любов, радість, мир, довготерпіння, тихість, стриманість, вірність і ще щось таке файне. Я, я завжди останні два не дораховую. І він каже, цей плід Духа – це не просто якісь риси або якості, які нам, християнам, треба там, не знаю, натужитися і виробити в собі. Це щось, що у нас родить Дух Святий. Але це не просто риси окремо Богом приготовані для нас. Це буквально риси самого Бога. Це риси Божі. І найпростіший спосіб, як можна оці Божі риси успадкувати, як можна їх перебрати, каже Тім Келлер, це бути поруч біля Бога. Бути поруч із Ним. І це так просто. Розумієте, він, він каже, є дуже багато таких книжок. Не знаю, там, духовний порадник такий-то, ось такий-то. Коли у вас ось такі там духовні проблеми, то робіть ці три кроки. Перше, друге, третє. І воно має пропасти. То він каже, я особисто обережно ставлюся до подібних книжок, порадників. Натомість я знаю, що чи не найкраще і не найефективніше для нас це бути поруч біля Бога, і тоді оці його риси стають твоїми рисами. І наводить такий файний приклад. Коли двоє людей живуть разом, і один на щось заразиться, ну, об, об, візьмімо на якийсь вірус. Один із двох заразиться на якийсь вірус, підхопить, то другий, напевно, чи хоче, чи не хоче, потрошки буде переймати цю заразу. Так? Ну так, в негативному сенсі. Рідко так буває, що імунітет не дасть, або там є сили боротися організму, але загалом то ми, ми заражаємося одні від одних. Він каже, щось подібне, але позитивно від Бога, ми ніби заражаємося, ніби перебираємо оці риси. Коли? Коли ми є поруч біля нього.
І саме тому і такий час, як Чотиридесятниця, як Великий піст перед Великоднем, це пречудова нагода для нас, щоб шукати ще інші способи, як побути біля Бога, як трошки більше, ну, на, набратися від Нього цих рис. І саме тому це процес, це робота, це непроста робота, от коли Дух Божий родить у нас оці плоди. Це тривалий процес. Але увесь процес вимагає того, щоб ми були біля того, до кого уподібнюємося, біля самого Бога. І ось для чого ми маємо Слово Боже, ось для чого ми маємо приклади життя святих, їхні якісь там роздуми над Словом Божим. Ось для чого ми маємо таїнства у церкві. Ось для чого ми маємо всякі практики різні, духовні, покутні практики, особливо у часі Великого посту, аби було якомога більше часу провести біля Бога, аби було якомога більше можливості бути біля Бога. Бути, щоб наслідувати, бути, щоб перебирати ці якості. Бути, щоб, перебираючи ці якості від Бога, ставати на нього схожим. Ого, яка у нас поважна робота. І слухайте, результат її і наслідок її дуже файний. Тому дякуємо Тімові Келлерові за, за таке пригадування. Передумаємо, яким способом сьогодні можемо побути біля Бога, там, де ви є, з тими ресурсами, які ви маєте. Не всі сьогодні мають можливість до церкви піти. Не всі сьогодні мають можливість нормально годинку-дві помолитися. Не всі взагалі мають можливість у руки взяти Біблію чи якусь іншу книгу. Але знайдіть, знайдіть можливість, щоб сьогодні побути біля Бога, щоб і сьогодні трошки перебирати від Нього добрі Його Божі якості, які ми називаємо плодами Духа Святого, які з часом стануть і нашими якостями, і ми самі станемо схожими на Нього. Ого, давайте. Також пригадую сьогодні, що триває збірка для парафіяльного будинку. Ми вже залили сьогодні і терасу, і залили вже стяжку по цілому будинку. Слава Богу, нарешті. Залишаються внутрішні роботи і залишається ще, ще така реконструкція даху, бо, яка також потребує, ну, не такої погоди, трошки відтягає нам дощик благодатний, весняний. Але всіх, хто хоче приєднатися, хто хоче задонатити на реконструкцію, чи, як сьогодні прийнято говорити, реновацію будинку парафіяльного для нашої спільноти зіслання Святого Духа, то посилання на різні реквізити є внизу в описі під відео. І дякуємо щиро і благословляємо за кожну гривню тим усім, хто вже приклався, хто вже пожертвував каву, а іноді і не одну, і не дві. Будьте благословенні, прикладайтеся до файної справи цілої спільноти. Файно.
Так що будьмо біля Бога, вчимося якось набуватися біля Нього. І точно, напевно, чим далі, тим більше будемо на Нього ставати подібними. Файно. Майтеся файно. Мир вам!